Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я вирішила зняти це ознайомче відео, бо до цього я знімала, так би мовити, без себе, без лиця, тому що мій телефон не має фронтальної камери. А сьогодні я знімаю, тримаючи телефон від себе, а камеру на себе. Таким чином, тому що я так думаю, що всім цікаво, як я виглядаю. Ну, можливо, не всім, а більшості. На дворі знімати сьогодні немає чого, скажімо так. Погода слякотна, не дивлячись на те, що вже кінець грудня, сьогодні свято, двадцять п'яте грудня, Різдво Христове за нормальним календарем, не дивлячись на те, які конфесії там церковні і так далі, я вважаю, що і Українській православній церкві вже давно потрібно перейти на цей календар, щоб святкувати Різдво і всі решту свят разом зі всім цивілізованим світом. Тому вітаю всіх з Різдвом Христовим. Ну, що ще можна сказати? Це відео буде недовгим, бо це перше таке відео, щоб я знімала себе з руки і з іншого боку телефону. Без фронтальної камери це, звичайно, важкувато, тому що не бачиш себе, не бачиш кадру, як ти виглядаєш. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Як я вже сказала, погода сьогодні не дуже зимова, не дивлячись на те, що зима, у нас плюс три градуси, мрячка на дворі. Ну і практично на дворі знімати немає чого, нема у нас новин. Так, хто ще хоче трошки більше відео, у мене є другий канал, називається Люблю село. Там я знімаю з іншого телефону. Підписуйтеся, я в описі під цим відео оставлю посилання на той канал. Ставте вподобайки, кому сподобалося. На сьогодні буду завершувати. Всім всього найкращого. Ще раз усіх зі святом і до наступних відео.